На території Чернівецької області розпочинається впровадження проєкту «Впізнай шахрая», який розроблено працівниками Головного управління Національної поліції спільно із працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Чернівецькій області. Метою проєкту є доведення до громадян на території України основ цифрової безпеки та, відповідно, ідентифікації шахраїв в мережі інтернет. Найпоширенішими шахрайствами, з якими звертаються до нашого відділу, є телефонні дзвінки від нібито представників Служби безпеки банківських установ. Також є телефонні дзвінки від нібито родичів постраждалого, які потребують тих чи інших коштів, які потрапили в біду. Також до нас звертаються досить часто із питаннями шахрайства, яке трапилось під час купівлі-продажу товару на інтернет-майданчиках. З початку реалізації проєкту «Впізнай шахрая» планується проведення як онлайн-заходів, так і заходів безпосередньо наживо з представниками закладів вищої освіти, середньої освіти, з представниками бюджетних установ, в рамках яких буде обговорюватися питання цифрової обізнаності та ідентифікації шахраїв, безпосередньо розроблено друковану продукцію, яка буде розповсюджуватись по цим закладам, та це дасть змогу їм поширити ці матеріали так само як серед своїх працівників, так і безпосередньо відвідувачів цих закладів. Декілька основних порад, які допоможуть вам уникнути гачка шахрая. Перше і саме основне – завжди ознайомлюйтеся із функціоналом сайту, на якому ви плануєте здійснювати придбання товару або ж продавати. Якщо мова йде про площадки оголошень, відповідно ознайомлюйтеся із тим, чи є можливість там отримати переказ коштів, чи потрібно там здійснювати передоплату, чи може є можливість там отримання якоїсь доставки товару. Це ці моменти, на яких шахраї найчастіше оманюють наших громадян. Друга рекомендація – це безпосередньо складні паролі в ваших месенджерах, в онлайн-банкінгу. Використовуйте як мінімум понад шість символів, так само, щоб наявні були спецсимволи в вашому паролі. Третя рекомендація – під час телефонних дзвінків, які вам надходять, обов'язково перевіряйте, чи дійсно це є та людина, яка представляється нею, чи дійсно це є працівники банку. Ніколи працівники банку не будуть вимагати від вас конфіденційних даних про ті чи інші транзакції, про, не будуть вимагати від вас відомості про вашу банківську картку, її сі ві ві-код та дату видачі. У випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства, працівниками кіберполіції розроблена онлайн-платформа «Система електронних звернень громадян», безпосередньо в якій ви зможете подати електронне звернення та, відповідно, зазначити всі обставини, які у вас трапились, після чого кваліфікованими працівниками дане звернення буде оброблене та, відповідно, передане до територіальних підрозділів поліції, в яких буде здійснюватись досудове розслідування.